Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Тяжкою була ця ніч, дуже тяжкою. Записую це відео 29.11, на годиннику зараз 9 година ранку. Була серія дуже великих та жахливих атак по Києву з великою кількістю загиблих та атаками саме на житлові масиви, приватні сектора. Я хочу сказати, що мені якраз на другу половину тижня випадали найгірші карти. І от саме на Київ, і в тому числі на Київську область, мені теж випадали карти великих атак цього тижня. Особливо по об'єктах інфраструктури. Є мої прогнози по областях і по гарячих точках, можете самі подивитися. Я хочу сказати, по-перше, що я висловлюю співчуття всім. Я дуже надіюся, що це все закінчиться якомога швидше, <laughs> не дивлячись ні на що, знаєте, я якийсь зберігаю чи здоровий, чи вже абсолютно нездоровий оптимізм. Ну, я не знаю, чому так. Ну, можливо, це просто захисна реакція психіки, організму. Тим паче, Київ для мене це не останнє місто в Україні, тому що я в Києві сам прожив багато років свого часу. Тому я хочу сказати, що попереду зима. Зимою, я складав прогноз, теж будуть атаки на об'єкти інфраструктури. Але тим не менш, якщо зберігати спокій і дбати про свою безпеку, можна буде пережити все. Тому, шановні кияни, хто мене дивиться, а я знаю, що таких багато, дуже багато мене дивиться з Києва. Взагалі, по статистиці, Київ одне з передових місць, звідки мене дивляться люди. Тому, шановні кияни, хто мене дивиться, бажаю вам витримки, благополуччя, позитиву і мирного неба над головою. І здоров'ячка побільше. Тримайтеся. Також передаю вітання всім тим, хто також цієї ночі постраждав, і бажаю всього найкращого. І хочу сказати, що я все одно вірю в позитив. Як би це не звучало, я вірю в позитивний кінець цього всього гадства. І я вірю в те, що ситуація все одно не буде такою постійно. Не існує в світі жодного випадку, коли війна тривала вічність. Тому дай Боже, щоб це все закінчилося, воно вже триває скільки? 11 років, майже 12, то це все треба припиняти. І я не кажу зараз на будь-яких умовах, щоб потім не переплітали мої слова. Я на цю думку вже теж висловився. Звичайно, що з максимально можливим позитивним сценарієм для України. Максимально, наскільки це можливо в нинішніх реаліях. От з такими нехай, отакий посилаємо меседж, такий посилаємо енергетичний запит в простір, в космос, щоб з максимально позитивними наслідками для України ця війна завершилася. Наскільки це можливо максимально позитивно. І дай Боже нам усім витримки, благополуччя, щастя і мирного неба над головою. До зустрічі в нових прогнозуваннях.